Продається телефон iPhone п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ось такий синенький, гарненький. По корпусу, по стану ідеальний, немає ніяких зауважень, наклеєне захисне скло, але під ним немає ніяких царапок. При купівлі продажу можу зняти для того, щоб показати. Знизу також біля порта немає нічого. Стан ідеальний, все працює. Заряд акумулятора дев'яносто три відсотки. В комплекті один чохол, що користувалася дружина, і три ще запакованих. Коробочка, наклеєчки, все в наявності. Телефон працює ідеально, на вигляд ідеально. Можете зробити собі подарунок на Миколая або для своєї коханої половинки. Телефоном користувалася моя дружина. Кого цікавить, дзвоніть нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят шістдесят два сто дев'яносто три. Ціна тридцять чотири тисячі гривень. Не знаю, чи все розказав, чи не все розказав. Дзвоніть з понеділка по суботу з дев'ятої до восьмої вечора, бо це робочий телефон, тільки тоді зможу взяти трубку і вам відповісти. Якщо когось цікавить, call me. <laughs> Гарного дня!